Доброго дня, любі пацієнти! Мене звати Бєлікова Анна Михайлівна, і я клінічний онколог-хіміотерапевт універсальної клініки «Оберіг». І сьогодні б хотіла розказати вам про те, які є можливості лікування онкологічного захворювання в умовах нашої України та умовах нашої клініки. Окрім всім відомого хірургічного та променевого лікування, існує медикаментозне або, як звикли називати, хіміотерапія. В сучасних умовах медикаментозне лікування ділиться на хіміотерапію, таргетну терапію та імунотерапію. Метод лікування підбирається під кожного пацієнта окремо згідно протоколам NCCN та ESMO. Для кожного особливого випадка, особливої локалізації існують свої протоколи. Якщо вам виставлений діагноз рак, не бійтеся отримати додаткову або іншу думку іншого лікаря-онколога або хіміотерапевта. Звіртесь з тим, що вам говорять декілька лікарів, і тільки тоді приймайте вибір про лікувальну тактику. Більш детально про види хіміотерапії, види таргетної терапії та імунотерапії ми з вами обговоримо на нашому вебінарі і розповімо і відповідатимемо на всі ваші питання. Доєднуйтесь, слідкуйте за оновленням інформації та до зустрічі!